І мене зачепив антракноз. Отакі сині ягодки, вологість і перегружений сорт лохини Блю Голд підчепив антракноз. Ягоди вже такі досить великі. Боротися з препаратами я щось вагаюся. Ну, єдине, можливо, свіч, але в мене його на даний час немає. Ось такі синенькі ягідки. Не фокусує. Маленькі. І та ягідка вона опадає, якщо вона затрималася між цими, тоді такі великі ягоди синіють. Такий в мене антракноз. Це тільки Blue Gold такий. Ну, він явно має перегруз. Река і сорт Торо. Проблем таких немає. А там далі сорт Дюк, я його з весни добре підрізав. Так він і ягід особливо не має. Чандлер ніби нічого. Наливається. Не знаю, можливо, я забагато ягід залишив на деяких екземплярах. Але так як це в мене другий рік посадки, я надіюсь, він витягне. Ну, ягідки такі. Хороші.